Добрий ранок. Вже ж треба зняти. Сьогодні ми ночували, заїхали, коротше, до сестер по трасі. Десь в напрямку Полтави. Заїхали, повечеряли, взяли борщик, а потім думаю, ну я нафіг не поїду далі. Заночували в замку, номер стандарт, тут спав я, тут Дімон. Це висить телек. Хто дивиться телеки в номерах з Т два? Номер на мінімалках. Замок називається. Що, тримаємо шлях далі. Кременчуг нас чекає. Сісічки, ау. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду. Леви на вахті. Ми були в Хогвартсі, тут є сова. Бляха-муха в натурі Хогвартс. Фістралів не видно.